У нас чайки взялися тут, не знаю звідки. О, опа. Як пікірує у воду. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю. Ми знову на рибалку. На коротку рибалку на річку, на голавля. Ось така в нас річка. Трошки вибралося на погоду, то цілий тиждень йшов дощ, вода була грязна, трошки прочистилася вода і трохи засвітило сонечко, так що я йду пробувати ловити головля. Ну ось, друзі, така в нас рибалка. Буквально 5 хвилин тому сонечко світило. А тепер знову вітер і дощ. Так що я трошки пересижу. Почекаю ще тут в машині. Ну а далі побачимо. І так, друзі, дощ потроху переходить. Вроді буде сонечко ще. Я йду ловити головля. Але перед тим, як ми підемо трошки половити рибу, я вам щось розкажу цікавого. Так, друзі, що я вам хотів розказати цікавого. Я розіграю ось такий спінінг sivweida Gladiator Plus. Цей спінінг дістанеться комусь із моїх підписчиків. Правила дуже прості для участі в розіграшу. Треба бути підписаним на канал, поставити лайк, коментар до цього відео, ну і, звичайно, поширити відео в будь-якій соцмережі. Так що розігруємо ось такий спінінг. В кінці відео, друзі, розкажу, коли буде розіграно, якого числа цей спінінг. Так що підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. А я йду трошки половити головля на спінінг. Так що поїхали. Так. Зараз попробуємо на блісну жовту. Закидуємо і пробуємо.
Ну да, вода ще трошки така завелика. І не дуже чиста, але що, пробуємо. Іду вниз. Поки що на блесну не хоче. Але вийшло сонечко, можливо. Ой, так. І вода вже досить холодна. У нас похолодало. В принципі, дуже в горах. Навіть сніг випав. Друзі, у нас покльовка на блесну. Ого, досить непоганий. А пішов, блін. Ех, красивий. Ото красивий був. Блін. Ну нічого. Так що щось прокльовує. Так, у нас клюнув нарешті. Два сходи були. Невеличкий. Все одно приємно. Опа. Ось такий красунчик. Непоганий. Зараз ми його випустимо. Так, друзі, опа. Ось такий у нас голавлик клюнув. Ми його випускаємо. І пішов. Красунчик. Ловимо далі. Ага. У нас опять голавлик. Опа, непоганий. Зловився. Вже три сходи були. Це, напевно, теж зійде, щось не дуже вони активні. Це такий хороший. Ось такий, друзі, голавль. Якщо рибу відпускаємо, хай живе. Опа. І пішов. Красунчик. Ну що, друзі, ось така в нас вийшла коротенька рибалка. Вода ще досить така грязнувата, мутнувата, але все рівно щось зловили. Так як я казав, в кінці відео скажу вам, коли буде розіграш спінінга. То буде на слідуючу неділю.
2 жовтня. То у нас так виходить. Так що, друзі, я всім дякую і всім пока.